Усім доброго здоров'ячка! Ви на каналі ДивоГрай, мене звати Віталій, і ми продовжуємо грати у Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Продовжуємо.
Motor function test.
Перевірка моторних функцій.
Personal link.
Під'єднайтеся.
Really aced it last time, didn't I?
Того разу було замало, правда?
Slow walk.
Повільна хода.
Stop treadmill. Hmm.
Зупинити бігову доріжку. Хм.
Testing concluded for today.
На сьогодні перевірки завершено.
Communications have been unlocked.
Зв'язок розблоковано.
You may now phone home.
Тепер ви можете зателефонувати додому.
Earth.
На землю. Ого! Так ми не на землі. Нічого собі. А де, на Марсі? Ляжте спати. Не будемо нікому дзвонити. Що нам там балакати? З ким? У нас, окрім Джекі, нікого не залишилось в місті, нас послала. Що, знову? Я думав, ми в Мікоші попадемо, з Альт будемо балакати. Знову? Що?
Cognitive function test.
Перевірка когнітивних функцій.
Solve the cube.
Складіть кубик. Ха! Що це за фільм жахів?
Over the past several weeks, tensions between Arasaka Corp and Militech escalated to troubling levels.
Упродовж останніх кількох тижнів росте напруга між корпораціями Арасака та Мілітех.
Many pundits and analysts warned of a possible outbreak of armed conflict.
Провідні аналітики та експерти попереджали про можливість розв'язання повномасштабного збройного конфлікту.
The exacerbation of tensions was heightened when Yorinobu Arasaka assumed leadership following his father's death and accused Militech of his murder.
Загострення відносин почалося, посилилось, коли Йорінобу Арасака зайняв крісло батька після його смерті та звинуватив Мілітех у вбивстві.
However, in an unexpected shift, the return of Saburo Arasaka appears to have defused the situation between the rival megacorporations.
Однак несподіване повернення Сабуро Арасаки начебто вирівняло стан напруги між конкурентними мегакорпораціями.
継続は力なり。
Сила в послідовності – основоположний принцип родини Ас- Арасака.
荒坂社の 基本理念です。息子の頼信はこの言葉 を忘れ、焦って変化を求めすぎました。
Мій син Йорінобу забув мудрість цих слів. Він хотів забагато змінити занадто швидко.
私が敵味方両者に説き続けてきた 教訓。
Я створював союзникам та ворогам одну єдину правду.
完璧 なものを変える必 要はない。
Ідеальне не потребує змін. А, повторював, я повторював союзникам.
これが真理なのです。以上となります。
Дякую.
Saburo Arasaka and N U S President Rosalind Myers have agreed to meet in person to lay the groundwork for a lasting peace.
Сабуру Арасака і президентка ен ес ша а Розалінда Майерс домовилися про особисту зустріч, щоб зробити план для тривалого миру.
A first step of goodwill was taken today as the Arasaka C E O withdrew from Night City fifteen armored vehicles from the company.
Перший жест доброї волі був за генеральним директором Арасака, коли Аракаші покинули Night City. п'ятнадцять Б М П якісь.
Hey, listen.
Слухайте, як довго ще триватимуть ці перевірки?
These tests gonna go on much longer?
We need very precise data.
Нам потрібні дуже точні дати.
Can't stand this anymore.
Дані. Я вже не витримаю цього.
Cognitive function test.
Га, перевірка когнітивних функцій.
Solve the cube.
Складіть кубик. Хм, прошу, сідайте.
Please sit up. Respond to the key words.
Називайте асоціації зі словами.
No thinking, just the first word that comes to mind.
Не думайте, кажіть перше, що спаде на думку.
Loyalty.
Вірність.
Johnny!
Please respond to each term with the first thing that comes to mind.
Будь ласка, відповідайте на кожне слово першим, що спаде на думку.
Quick as I can, no thinking, right?
Якнайшвидше та без роздумів, знаю.
Humanity.
Лояльність. Людяність.
Me.
Хе-хе-хе, я. Хе-хе-хе.
Please step onto the treadmill
Будь ласка, станьте на бігову доріжку.
No.
Ні. І скільки вони мене тут?
as quickly as you can without thinking about it.
Якнайшвидше та без роздумів.
V.
Ві.
Hanako Arasaka.
Я хочу поговорити з Ханакою Арасака.
Wanna talk to her now.
Негайно. Скільки вони мене мурижили тут?
Cognitive function test.
Перевірка когнітивних функцій.
Solve the cube.
Складіть кубик.
Fuck, no, enough!
Та бля, ні, годі вже.
I've had it! Fucking hate this place!
Заїбало, я ненавижу, ненавиджу це місце.
Fuck!
Бля! Що ще?
Fuck you all!
Ідіть ви всі нахуй!
Enough, I'm done!
Усе, з мене досить. Ну і? Що тепер?
Good morning. Please get up.
Доброго ранку. Будь ласка, прокиньтеся. Гельман, ти що?
Didn't expect to see you here, of all people.
От кого-кого, а тебе не очікував тут побачити. Хе, життя сповнене несподіванок.
Life is full of surprises. Someone really ought to clean this mess up.
Декому не завадило б, не завадило б поприбирати.
What do you want?
Чого тобі?
They asked me to speak to you.
Мене попросили поговорити з тобою.
Fine. So what do you have to tell me?
Гаразд, що ти маєш мені сказати?
I fear I'm the bearer of bad news.
Боюся, що приніс погані новини.
Listen to me.
Послухай мене.
The procedure was a success.
Операція пройшла успішно, ми вилучили біочіп.
We removed the biochip. But the damage it wrought proved enormous.
Але він завдав неймовірної шкоди, на генетичному рівні змінив Д Н К.
At the genetic level, altered D N A.
Щось таке робить променева хвороба.
The kind you would find in those suffering from radiation sickness. And sadly, it's lethal.
На жаль, це смертельно.
So you're telling me I'm gonna die.
Отже, ти кажеш, що я помру?
All the options have yet to be exhausted.
Ще є кілька варіантів про запас.
What other options are there?
Які ще варіанти? Я вже пережив операцію.
Already gone under the knife once.
Arasaka Corporation has the capability to cheat death.
Корпорація Арасака може ошукати смерть. Усе, що треба від тебе, так це лише дрібка довіри.
All we require from you is a dose of trust.
Trusted you once already.
Я вже довірився вам раз, нічого доброго з цього не вийшло.
Fat lot of good that did me.
You may join our pilot program.
Ти можеш долучитися до нашої пілотної програми «Збережи свою душу».
Secure your soul. I fear your body is no longer of any use.
Боюся, що твоє тіло вже ні до чого не придатне, ти маєш покинути його.
You must abandon it. We will create an engram of your mind and store it in Mikoshi.
Ми створимо енграму твого розуму та помістимо в Мікоші.
Store it?
Помістите? Чому я не можу просто отримати нове тіло?
Why can't I just get a new body?
We have yet to solve the compatibility issue.
Ми ще маємо розв'язати проблему сумісності.
Doesn't sound like you had much of a problem with Saburo Arasaka.
Не схоже, що ви мали таку... Таку із Сабура... таку із Сабура Арасаку.
You have no offspring, nor do you have an entire clinic focused solely on your care.
Ти не маєш ані дітей, ані цілої лікарні, яка займається лише тобою.
So let's say I agree.
Тобто я маю погодитися піти у в'язницю душ Арасаки та віддатися на ласку корпорації?
Land in Arasaka's soul prison. Put myself at their mercy.
Навіть не питатиму, у чому тут сіль.
Do I even need to ask about the catch?
All is set forth in a contract, guaranteed therein.
Усі гарантії та умови викладені в контракті. Якщо хочеш жити, то треба лише поставити підпис.
You must merely sign it. If you wish to live, that is. Now, since a digitized psyche is not legally an individual, the contract entails relinquishing your rights.
Оскільки за законом енграма не є особою, то в угоді міститься пункт про відмову від права власності. Тимчасово, звісно.
A temporary measure, naturally.
No, not about to become the property of Arasaka Corp.
Ні, я не хочу стати власністю Арасаки.
Current participants of the program are all well-known, influential people.
У цій програмі беруть участь усі зна... знані та впливові люди. Ще ніхто не скаржився.
We have yet to receive any complaints.
And if I refuse?
А якщо я відмовлюся?
Your belongings are packed. A shuttle will take you back to Earth, and you will be dead before winter.
Твої речі зібрані. Човник доправить на землю, ти помреш ще до зими.
It's no easy decision, I know.
Розумію, рішення не з простих.
You should think it through carefully.
Ретельно все обдумай. І що то, і що робити? Повернуся на землю, здохну, да? Ну, добре, давайте підпишемо.
I want to live.
Я хочу жити.
As do most.
Як і всі.
There's no point in delaying.
Немає сенсу зволікати.
We can begin immediately.
Можемо починати вже зараз.
See you in the future, I hope.
До зустрічі у майбутньому, сподіваюся.
Yes, see you.
Так, до зустрічі.
Our staff will take it from here.
Наш працівник проведе тебе.
Hey, what's your name?
Чуєш, як тебе звати?
Hajime.
Хаджме.
Hajime. Let me ask you something.
Хаджіме, я запитаю в тебе щось.
What would you say to a person who walked right into their greatest foe's jail to save their life?
Що б ти сказав собі, особі, яка сідає до в'язниці найзапеклішого ворога, щоб урятувати життя?
Hmm. I would say, all right, but do not forget the way home.
Хм, я б сказав, добре, але не забудь дорогу додому. А, оце ми чупирадло зробили. <laughs> То я попаду до Мікоші, я буду там балакати з Альт і Джонні, чи ні? І що, це все? Кінець? Ні, ну нічого такі очі ми зробили.
О, космос. Що, все, закінчилась гра? Якась загрузка. І що це значить? Чого, бляха, так довго?
Hey, V, how's the Earth looking from way up there?
Серйозно? Завершіть гол...
She as pretty as they say?
<laughs> головну сюжетну гілку.
Or is that just another lie? Listen, don't forget, your implants were made for Earth gravity.
Чи наземне тяжіння можуть наробити піти в розум.
Could start acting up in orbit.
Так, коротше.
What I'm trying to say is don't ignore any error warnings, okay?
Коротше.
And when you're back, I mean, if you come back, I'll do a full checkup.
F.
Maybe even give you a little discount.
Закрити. Дякуємо за гру. Назад у меню. Так, давайте, підождіть, давайте загрузимося і подивимося, що буде, якщо я. Е, якщо я знайду. Якщо я знайду.
Good evening, Night City. We begin tonight with, uh...
Е, давайте все це пропустимо швиденько.
Slow.
No, no.
А, це мені все заново треба, да? Подивимося, що буде, якщо
Not bad so far, huh? Try a little faster.
я повернуся на землю.
Accelerate by three.
I, I can't. Gotta stop.
Зараз я швиденько це все проклацаю. Подивимося, якщо я не підпишу. Я щось думав, що ми попадемо до Мікоші. Чого ми тут до Мікоші не, попад... не попали? Зробили мою енграму, я думав, там буде продовження.
Це не я, якщо що, натискаю, це якась фігня.
Solve.
Це знову ця фігня буде, да? Угу. Прокидайся, сонечко.
Over the past several weeks, tensions between Arasaka Corp and Militech escalated to troubling levels. Many pundits and analysts warned of a possible outbreak of armed conflict.
Угу. Це я пропустити не можу чогось.
The exacerbation of tensions was heightened when Yorinobu
Треба... А, ні, можу. Давайте далі, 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 далі.
Cognitive. Solve the cube. Res-
Давай, давай, да.
Johnny!
Давай, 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 далі, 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 далі.
Please re-
Людяність. Я.
Me.
Кубик.
No.
quick. V.
Так, я тут оце, по-моєму, вибрав.
Cognitive. Solve the cube.
Fuck!
Ну, давайте отут безладу наробимо трошки і ляжемо спати. Цікаво, да, що... Просто цікаво, що буде, якщо ми повернемося е, на землю. І я, якщо чесно, тоді не розумію, е, який тут сенс в цій грі, якщо я не бачив там прям якихось...
Good morning. Please get up.
Е, е, не було в мене вибору такого, щоб е, щось змінити.
Давай, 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 давай. Ага.
Fine.
Угу, угу. Бла-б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 ла.
Current.
Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла.
I'm going back to Earth.
Я повертаюся на землю, додому.
Going home.
You will die there.
Ти помреш там.
Goodbye, Anders.
Прощай, Андресе. Позиція твоя, пропозиція твоя гімно, але ти дав мені дещо ліпше.
Your offer was shit. But in making it, you gave me something better.
What are you talking about?
Про що це ти?
Before, death was inevitable.
Донині смерть була для мене неминучою, але ти дозволив мені прийняти її на власних умовах.
A fact of my shit life. You let me choose it. Accept it on my terms.
Візьміть сумку. Ага. Ідіть додому. Ну, оце завдання, оце розумію.
A thing of beauty will never fade.
Побігли. Повернутися на землю.
I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, how you rarely.
І що тут покажуть, що, що ми там останні свої... А який зараз сезон? Що зараз там? Весна? Осінь? Літо? До зими, кажуть, помреш. Може, якщо ми вибрали померти, то ми з Роук роз'їбемо Арасаку і я попаду в Мікоші, ні? М. А музика е, та сама вроді, ні? Що це значить? І що, все? Знову все, да? Так.
Hey, V, how's the Earth looking from way up there?
Так. Е, вітаємо, ви завершили основну пригоду, але не забувайте, що життя в Night City не зупиняється ані на мить. Тут досі є чим зайнятися і на що подивитися. Ви завжди можете продовжити з миті останнього контрольного збереження відкритого світу, де вас чекатиме особлива винагорода. Та мені, якщо чесно, не дуже цікаво. Що ж, давайте підведемо е, якусь, якийсь вивод з цього всього. Що, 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 що я можу сказати про цю гру? Мені, якщо чесно, не сподобалося. От взагалі. Якісь мої нагороди. Е, гра безтолкова, незрозуміла. Е, я не побачив тут якихось поворотів, де я мав вибрати е, щось там, що вплинуло б на сюжет, і я б зміг далі продовжити цю гру. От. І, якщо чесно, не зачепило і не хотілося мені, так як, наприклад, коли я Сталкера записував, що чим далі, тим цікавіше становилося, і хотілося грати, і грати, і запускати, і хоч коли я не планував записувати, я все одно сідав записувати, бо було цікаво. Тут мені в цій грі цікавого було нічого. Нічого не побачив я такого гарного. Тому отаке коротенький, отакий коротенький фінал на двадцять три хвилинки всього-навсього. Тому дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до зустрічі у новій грі. Всім па-па!